Це відео має певний терапевтичний ефект. Але для того, щоб він найкраще спрацював, тобі треба підготуватися. Ідеальний варіант – це обрати якесь комфортне місце, зробити щось смачненьке або замовити і насолоджуватися переглядом. Але я розумію, що ми всі постійно зайняті, боїмося щось пропустити або не встигнути. Тому дивись, як тобі зручно.
Франсуа, ти для мене, ти єдиний. Друзі, всім привіт! Всім привіт! Я знову вас вітаю на каналі Невгамовна Монро. Десь була ще хустка в комплекті до цієї піджами. Це мені подарував пан історик. <laughs> Готує мене в політику. Я кажу, слухай, ну в такій піджамі треба зустрічати свого чоловіка <laughs> з кавусею і шоколадною монеткою в 2 євро. Ай. Дякую, до речі, за ваше привітання, за ваші подарунки. Сьогодні знову продовжую демонструвати те, що мені подарували, але зробимо упор на парфумерію. Я знімаю на режим портрет, тому парфуми зараз заблюрені. Це така інтрига, хоча я впевнена, постійний глядач, який слідкує за тим, що відбувається на каналі Невгамовна Монро, або ж в моєму житті через інстаграм Монріта. Ну, бачив більшість цих ароматів, але я сподіваюсь, ви живете своє життя, наповнене, цікаве, реалізуєтесь в реальності. І іноді заходите на мій канал для того, щоб відпочити, перезавантажитися, наповнитися, надихнутися. Ну, не знаю, за чим ви заходите, але я впевнена, за емоціями. І ви їх отримуєте. Але основне в вашому житті – це ви. І я намагаюся це теж транслювати. Тому жодних образ, якщо ви не поставите лайк. <laughs> Але я візьму вас на олівчик, запам'ятаю. Завжди рада коментарям, все читаю. Якщо ви сумніваєтеся, сумнівайтеся. Але я обожнюю читати коментарі, на деякі я відповідаю. У нас органічне середовище в коментарях. Єдине, що от іноді під шорцами з'являються якісь дивні люди, але вони в меншості. Давайте спробуємо цю медальку. Це мені графіня подарувала на день народження авоську цих шоколадних монеток. Там 2 євро і 1. Ну от спробуємо 2. Це якийсь польський шоколад. Ну, іноземний.
Такий молочний. Мені подарували моє улюблене печиво. От якщо ви хочете зробити мені приємно, підкупити мене, можна зробити за допомогою цього печива. І я його обожнюю. Це просто моя залежність, адікція. Смачний, але солодкий дуже шоколад.
Секунду, графіня дзвонить.
Угу. Ну, добре. Я нічого не розраховую, скільки залишилось. Угу. Да, ладно, давайте. Печиво. Я з'їм, можна трішечки? От люблю його, тут воно різне.
От із десертів я більш за все обожнюю Наполеон, Мілфей. А далі оцей от, який витікає, кекс з шоколадом всередині, з морозивом подають. Не брауні, ну брауні теж з морозивом подають. Як оцей от який? Фондан. От. Шоколадний фондан, лимонне, це з дитинства. І печиво. От бісквітне печиво, боже, це моя пристрасть. І тут в асортименті. І, бачите, такі тоненьке. І тут класичне печиво з шоколадом, білий і чорний. І тут подвійне смакота. Далі оце, типу, ну, мені здається, воно щось... Ні, це з фісташкою. Смачнюче оце. І класичне, оце, типу кураб'є, якось так називається. Далі отут шоколадні вафлі. Обожнюю. І така трубочка, цукрове таке печиво. Ну, все смачне. Так от. Чекайте, дайте руки протру. А ви букет бачили? Це подарунок від бренду NYX до дня народження. Так приємно було. Подзвонила представниця бренду, спитала, чи в Києві я. І кур'єр через 2 години доставив цей букет. Дуже дякую. В цьому році я не ставила блок на квіти. Зазвичай раніше я казала, не треба квіти, краще принесіть алкоголь. На цей раз не було вішліста. Даруйте все, що заманеться. Вільний вибір, як кажуть. Але багато хто подарував кошти. От, і я заплатила сьогодні за останній четвертий семестр навчання. Хто не в курсі, я навчаюся на клінічну психологиню. Залишилося півроку. Але про це ви теж будете чути наступні півроку майже в кожному відео. Якщо в минулому році я писала курсову, то зараз я починаю готуватися до написання магістерської, дипломної.
<laughs> Так, книжки. Книжки. І перша, це теж подарунок від Марії, Ольга Войтенко. Ну, назва трішки тригернула. Тим паче тут малюнок вбита стрілою. Але потім я прочитала анотацію і все зрозуміла. Ця історія розповідається через уривки з 13 щоденників учнів і викладачів арт-терапевтичної школи маленького приморського містечка. Місто відверто ворогує з учнями цього гетто, які жодним чином не вписуються в усталені правила і відверто бунтують проти них своїм мистецтвом, одягом, поведінкою, власними особливостями. Ну, це от конфлікт поколінь. Він завжди був, є і буде. А по тому, як директор не хоче йти на зустріч корумпованому жорсткому меру, це протистояння переростає у справжню війну за існування. Учні беруться за пензлі та фарби і виходять на нічні вулиці, щоб зранку показати місту його реальне обличчя, за що й отримують удар саме серця. 2024 рік, видавництво Старого Лева. Кожен з нас носить при собі ножа. Андреас Штайнгьофель, «Середина світу». На жаль, багато хто з дорослих, особливо коли стають батьками, забувають, що колись теж були дітьми, підлітками, і втрачають контакт зі своїми дітьми, не намагаються навіть зрозуміти покоління, яке зараз зростає, покоління 12-18 років, от саме коли пубертат шарашить. На то є причини, відео не про це, але хочу нагадати, що завдання батьків – це підготувати дитину до дорослого життя, бути провідником. Ну, це не тільки нагодувати, я тебе там одягала, годувала, а ти така скотіна. Невдячна дати ті навички, ті інструменти, які в результаті допоможуть зараз дитині, підлітку існувати в суспільстві. Там, виховання, спілкування, культури, освіти. Ну, це стосується всього. І скидати відповідальність на там, школу, на якісь навчальні заклади, або ж там вулицю, <laughs> інтернет, десь дізнається. Ну, це достатньо, інфантильно і, я б сказала, навіть злочинно по відношенню до дитини. Ну, тим паче зараз, коли є величезна кількість інформації в доступі, якщо ви чогось не знаєте, ви просто можете почитати, помоніторити і потім пояснити дитині. Спочатку пояснити собі, а потім дитині, якщо ви не втратили зв'язок і досі, в певному авторитеті. От, наступна книжка. Боже, друзі, я коли побачила, просто, просто, знаєте, віжжала, верещала від радощів. Що роблять коти? Ну, подивіться.
Я так зрозуміла, це польські автори Кухарська Ніколя і Вайс Іоанна. У цій книжці є те, що ми так любимо в дитячих книжках. Добра історія і детальні картинки, які можна розглядати годинами. Це книжка гра і водночас книжка порад та підказок. Ой! У ній оселилися кілька котів з чудернацькими іменами. А котів, як відомо, забагато не буває. Повністю підтримую. Подивіться. Чи варто мені взяти кота з притулку? Такий тест. В мене три кіцьки зараз. Я їх обожнюю абсолютною любов'ю. Не раз казала, що саме кицьки навчили мене абсолютної любові. Ну, це прекрасно, подивіться. Ну, дійсно, скільки деталей. Це подарунок від моєї колежаночки Іри, головної редакторки журналу Мері Клер. Ми зараз не так часто зустрічаємося, але я казала, що у 2025 році буду намагатися частіше вживу спілкуватися. І перший аромат, який... О, чекайте. О, це легка розтяжечка. Ух. Ой. З поверненням на канал Невгамовна Монро. <laughs> І перший аромат, який я хочу вам сьогодні продемонструвати, я купила собі саме після перших парфюмерних вечорниць у Яни. Ми відмічали день народження графіні у Яни в офісі. І Яна нам демонструвала аромати. Ми дегустували різні нішові, розкішні і не тільки парфуми. І мені сподобався аромат цього бренду. Я згадала, що я його колись хотіла. І я замовила собі одразу два флакони. Один в подарунок своєї подрузі, якраз в неї був день народження, а другий собі. Я його вже розпакувала, але коробку залишила. Хоча я не коробочниця. Аромат від бренду Nobile 1942 La Danza del Libellule. Танок бабок. А бабки – це ж стрикози. Я згадала, що цей аромат ми дегустували на навчанні у парфумерки Олени Білової. Я проходила курс навчання створення парфюмерної композиції на початку 2020 року. Якраз закінчила, закінчила, наступний день почався карантин. Як зараз пам'ятаю, ковідний рік перший.
І я згадала, що мені цей аромат дуже-дуже тоді сподобався. До речі, La Danza delle Libellule – це назва італійської опери, яку показували під час Венеційського карнавалу. А я ж та шанувальниця Венеційського карнавалу. І була на карнавалі 3 рази. 2 рази я була в костюмі, в масці, готувалися ми з графінею. Один раз просто приїхали тусити. Графіня була в масці. І я на наступний день замовила 2 флакони. Багата жіночка. Ну от завжди, завжди знайдеш гроші на парфум. Я вам серйозно кажу. Навіть якщо в тебе борги і мінусовий баланс на картці Монобанку. Це гурманський аромат. Такий от солодкаво, квітковий. От наче ти в кондитерській. Угу. Такий вершковий. От кремовий. От уявіть торт з кремом. З пропиткою, такий бісквітний. І оці от візеруночки, там, квіточки, це крем, крем, крем. Овердоз от крему. Я обожнюю крем на десертах. Угу. І от трішечки фруктів. Угу. Таких от солодких цитрусів. Але основа це оцей от вершковий крем-пломбір. І його багато. Аромат стійкий, флакон ручної роботи, гравіювання, залізна кришка, ну така класика нішової парфумерії. Якщо не помиляюся, це італійський бренд. Правильно, італійський. Handmade in Italy. Друзі, вартість, яка різниця? Хотіла повийобуватися, <laughs> але навіщо? Ну, от для чого? Ну ладно, на цьому столику ароматів я рахувала на 2, можливо, 2,5 квадратних метрів в київській новобудові. Без ремонту.
Спонукаю вас помоніторити вартість квадратного метру в новобудовах столиці. Друзі, далі. Друзі, щось я затренділася, не помітила, як батарея сіла і в телефоні, і в мікрофоні. Ще й стемніло. Давайте швиденько ще пару ароматів і до наступних зустрічей. Трезор від Lancome в наборі. Саме з цього аромату почалася рубрика «Парфумерні враження». Я почала робити огляди на парфумерію і демонструвати свій парфумерний гардероб.
У меня классический аромат Eau de Parfum. Прямо открываю перед вами. И вот с этим ароматом связана очень интересная история, знаковая.
Я не раз розповідала цю історію про Роксолану, магазин мультибрендової парфумерії перший на вулиці Богдана Хмельницького. Раніше це була вулиця Леніна. Як я навчалася в університеті і проходила повз цього магазину, мені було дуже соромно зайти туди, тому що в мене не було грошей. Я була бідна студентка. Але я пересилила себе і зайшла, і там побачила жінку в хутрі, яка тестила цей аромат. Тут я чітко пам'ятаю, от стенд Ланкоми, стояли ці трезори, далі стояли, нагадайте, боже, аромат, жовта така коробка теж від Ланком. Вона тестила цей трезор, я дивилася на цю жінку, і мені здавалося, що от, багата жіночка, от це життя склалося. Хутряна шуба, аромат Трезор, і все, ти можеш його купити. І коли вже я почала заробляти і купувати собі парфуми, чомусь я не купувала собі цей аромат. Угу. І тільки там, от, не знаю, років, може, 8-10 тому в Duty Free по знижці я купила собі малютку Трезор. L'Eau de Parfum. До речі, в цьому наборі тут є ще пробірочка на 10 мл, це версія L'Eau de Parfum. А вона більш насичена. Не сильно відрізняється від класичної версії. І от дійсно для мене це аромат оцієї гендерної жіночності, яка зрозуміла всім. Він томний, він так тебе огортає, ця от гірчинка, це персики, абрикоси, амбра, ваніль, троянда. Це еталонний аромат в світі парфумерії. Авторка Софія Гройсман. І, до речі, ну, її аромати, вони плюс-мінус схожі. Ну, є, от знаєте, почерк. От є почерк парфумера, парфумерки.
От як у Квентіна Біша. Те ж саме можна сказати про Софію Гройсман. 1990 рік. Аромат легенда. Обожнюю. І зараз нанесу. Це флакон у вигляді. Це ж піраміда. От колір. Такий рожево-помаранчевий. Ну, краса. Краса абсолютна. Він так красиво запудрюється. Боже, на прохолодну погоду просто звучить як симфонія. Хто на симфонії писав? Моцарта. Коротше, це Моцарт в парфумерії. Так. Я не дуже розбираюся в класичній музиці. <laughs> Ну, не Шопен. Ні. Ні. Шопен – це Нарцис Родрігес. А це, <coughs> вибачте, Моцарт. Друзі, і закінчимо сьогоднішній огляд ароматом від Jean-Paul Gaultier. Gaultier в квадраті. Вчора я міняла експозицію листівок на холодильнику. Я змінювала листівки, які пришпандьорюю магнітами, з новорічних на день народженські. І перша версія цього аромату, вона ж продавалася у вигляді двох флаконів. Двох флаконів, я тут фото ставлю, які були поєднані між собою магнітом. Флакон прекрасно тримався на холодильнику. І я його використовувала замість магніту. І вчора я його розбила. Це перезапуск. У минулому році, якщо не помиляюсь, в минулому чи позаминулому, Gaultier перезапустили цей аромат. І я одразу, коли побачила, написала Алексу: будь ласка, будь ласка, знайди мені. І от він мені подарував його. І я хотіла показати вам от першу версію, тому що той аромат я купувала ще в нульових. Аромат 2005 року запуску. І от, якщо не помиляюся, один флакон у графіні в машині був завжди, а от другий в мене на холодильнику. Або ж цей другий – це флакон графіні. А перший десь ми вже діли. Ну, коротше, там було буквально от, ну, знаєте, вже масло. Там, ну, 2 мілілітри. І вчора він падає. А в мене ж це плитка. Це не паркет, і це не ламінат, це плитка. Під паркет вона так ще ялиночкою покладена. І він так падає і розбивається. Просто от вдребезги.
Я так засмутилася. Боже, я так засмутилася. Ой. Що навіть пішла дихати на балкон. Наче, знаєте, частина мене розбилася. А потім заспокоїлася, прибрала, і в мене досі аромат Gaultier в квартирі. Це ж тільки річ, але пам'ятна. Якщо у вас є можливість, познайомтеся з цим ароматом. Це теж класика світової парфумерії от нульових. До речі, зараз тренд на ваніль повертається, а це саме ванільний аромат. Амбре, ваніль, дерево і квіти. Шлейф фантастичний. Ну, в принципі, як у всіх ароматів Gaultier, він прекрасно вписується в ДНК бренду Gaultier. Певний епатаж, така сексуальність, французький такий класичний шик, класичний жіночний аромат з нульових. Це от гламур, вечірки і танці на столах. А потім ти їдеш кудись на афтепаті і з задоволенням віддаєшся в номері готелю Хаят. Просто тому, що ви сподобалися одне одному. Сексуальний, ні, не сексуальний, еротичний. Еротичний, от ця еротика така. Ну, коли ти приймаєш своє тіло, свою сексуальність, визнаєш це, тобі не соромно. От тобі не соромно бути сексуальною жінкою. Але ти не об'єкт. Ти просто знаєш, чого хочеш. Така от Мадонна, точно, Мадонна Bedtime Stories. Ні, ну хоча це пельменів наїлася і <laughs> дивишся Бриджертонів. І, можливо, хтось зайде зробити тобі масаж. <laughs> Окей. А хто у нас ще з співачок, яка відверто так експлуатувала свою сексуальність? Ну, природньо. У Мадонни це виходило природньо. М? Ой, я навіть не згадаю. Ну, не беремо реперок. Вони пізніше з'явилися, у них інші аромати. Напишіть в коментарях. М? Хто у нас тут секс-символи нульових? Друзі, на цьому все. Дуже дякую, що були зі мною. О, хотіла вам ще вишиванку показати. Наступного разу. Все, люблю. До зустрічі.
У, подивіться, як одразу кадр посвітлішав. Якась така магія. Що трапилося? А? Люблю. Не сумуйте. Я поруч.